Всім привіт! Це наш буде другий розбір крео від підписників. Знову ж таки, нагадую, якщо ви хочете, щоб я розібрала саме ваш креатив, залишайте в коментарях посилання на фігму. І давайте будемо починати. У нас є ось такий креатив. В принципі, з першого погляду здається, що все окей, але я відразу роблю дублікат, щоб потім ми з вами побачили до і після. І, в принципі, перше, що кидається в очі, це тут трохи не дотягнули саму фотографію. Зараз я її знайду. Давайте я себе зроблю трошки меншою, щоб не мішати. Я видаляю всі слої, які в нас закриті, щоб ми в них не путались. І дивимося. Ось ця фотографія, вона має бути ось тут. Далі, знову ж таки, це те, що я говорила. Ага, у нас тут жінка окремо вирізана, як ми бачимо. Це вже добре, тому що ми можемо робити різні моменти на задньому фоні. Далі, повернемося до нашої структури. Загалом я говорила, що в нас може бути або все посередині, або все по лівому краю. Тут і посередині, і по лівому краю. В принципі, воно окей, так дозволяється. І зрозуміло, що не буде в 100% випадках дотримання або тої структури, або тої. Однак, наприклад, ось цей от момент, тут вже його не варто було би вирівнювати посередині, тут вже дійсно його варто було би по лівому краю посунути, щоб воно окей читалося. А загалом, що я би тут поміняла, все ж таки, можливо, спробувати його вирівняти по лівому краю і глянути, як воно буде виглядати. По ось цьому пальто тут все окей, інтершрифт добре. Далі ось цей. Тут у нас іде вже такий, чесно, старий шрифт в плані з такими от осієчками і так далі. Ви такі шрифти можете побачити ще в книжках для дітей, і, відповідно, там такі шрифти використовують. Конкретно в digital світі я би сказала, що таке не використовують. Тому, знову ж таки, навіть щоб не умнічати про якісь такі нестандартні шрифти, ми можемо завжди взяти Інтер, це такий шрифт для початківців, з ним дуже гарно навчатися і розуміти певну ієрархію шрифтів. Далі також, щоб не забути, в нас має бути 200 пікселів відступу зверху. Ось таким чином ми малюємо наш квадрат, прямокутник. Це теж для новачків дуже крутий інструмент, щоб собі, скажімо, відзначити відразу зону, в яку ви не можете заходити. Далі в нас є ось така штука. Плюс так само не робіть ось так. Да? Типу не треба його сунути впритик до лівого краю, бо це буде виглядати не дуже гарно. Слово пальто я би збільшила, а от що виглядає не мільйон, навпаки зменшила, тому що в нас має бути правильна ієрархія в тому плані, що заголовок великий, такий його класно видно, підзаголовок менший. У нас не може бути заголовок такий манюсінький і підзаголовок такий от довгий. Воно буде негарно дивитись, тому що наша увага має йти від більшого до меншого, не від меншого до більшого. Ось тут підзаголовок, він виходить за грані заголовка, тому воно виглядає прям не супер візуально привабливо. Тому ми зробили ось таким чином, воно буквально буде легше зчитуватися насправді. Ось, і в принципі ось так от ми його підсуваємо. Тут взяли еліпс, щоб текст ліпше читався. В принципі, в цьому є сенс. Єдине, я б навіть його Слово пальто також би під цей еліпс би внесла. І, в принципі, цей еліпс можна зробити більшеньким, перенести його за маску, не перекривало нашу жіночку, і навіть зробити його ось таким от чином. Тим самим у нас текст буде ліпше читатися. Плюс, давайте подивимося, що ми можемо тут зробити з ним. У нас є еліпс, solid на 100% і є layer blur. Я би сюди ще додала, якщо чесно, такі ефекти, як background blur, щоб воно от наш бекграунд трохи блюрило. Щоб цей ефект працював, нам треба видимість нашого еліпса трошечки зменшити. І тоді, в принципі, в нас буде йти ось цей от background blur. Але за рахунок того, що в нас прям layer blur тут дуже великий, то background blur майже не працює. Тому давайте, от, бачите, ми трохи знизили layer blurчик і почало працювати. Давайте його поставимо на 300. Давайте зупинимося на чомусь середньому, нехай на 500, тому що зрозуміло, чому він не працює. Background blur іде ось тут, основна точка в центрі кола, а ось тут у нас вже такий кінець кола, можна так сказати. Тому саме по цій причині в нас так і виходить. Ось так, типу, щоб тут не було прям такої коричневого кольору без якогось бекграунду. Плюс це діло можна трошки зменшити по видимості. І, в принципі, так зробити. Добре. З цим, в принципі, заголовком розібралися. Далі ось тут. У нас тут ідуть переваги, в принципі, гарно оформлені. Знову ж таки, в нас тут зроблений певний ефект опуклості, я б сказала, виглядає доволі гарно, нестандартно. Єдиний тут момент по іконкам. Запам'ятайте, іконки у вас мають бути плюс-мінус однакового розміру. І оце от пальто, воно не сочетається з цими іконками і з цими, тому що по-хорошому, от якби іконка пальто, вона мала бути десь така. От, а вона і так манюнька, і її майже не видно. Плюс там доручна робота, в нас просто два еліпси зображені, теж не зрозуміло, що і як. Тепло без об'ємності. Дивіться, я раджу іконки, ви можете шукати або в Iconify, або у Figma. Можемо спробувати у Figma. Є спеціальний плагін, так само він називається Iconify. Icon Flat, якось так, це те, що я шукаю в Chrome, теж вам якось покажу. І тут, до прикладу, ми пишемо слово heat. Можемо вибрати, в принципі, ось це нам буде окей, тому що в нас воно супер зменшене, і чим менший розмір вашої іконки, тим вона має бути жирніша, щоб її було помітно. Відповідно, ми натискаємо або як фрейм, або як компонент. В принципі, якщо чесно, без різниці. Тому в нас є одна така іконка, добре. Преміальні тканини. Тут в нас може бути слово fabric. Тут немає чогось такого, тоді можемо піти від преміум. Преміум, ось тут, от я так зрозуміла, і шукали по цьому, можливо, навіть з Iconify брали. Я би радила брати таку жирненьку і круглу, ось цю. Це нам підійде. Тут, до речі, можемо імпортнути як фрейм, щоб ви побачили різницю, як кому зручніше. І ручна робота. Тут ми, в принципі, можемо писати handmade. Тут ми не знайдемо те, що нам потрібно, тому підемо в додатковий ресурс. Додатковий ресурс називається Flat Icon або Flaticon. І вже, мені здається, тут ми те, що нам треба з першого запиту, тому що тут набагато більше ця бібліотека. Окей, у нас тут є рука сердечко, оця от щось те, щоб нам би підійшло, але воно замалесеньке. Ось це може нам підійти. О, а ось це прям ідеально впишеться, тому що воно нам навіть по жирності підходить. Єдине, було би класніше, якби воно було з округленими краями. Давайте ось це, воно виглядає трошечки симпатичніше. Є в нас оці три іконки, давайте відразу плюс-мінус вирівняємо, щоб вони були всі однакового розміру. Це важливо, щоб ваші іконки не були якась менша, якась більша, хоча б приблизно, так скажемо. Ось ці іконки ми видаляємо, і ось ці зараз будемо додавати. І такі от моменти, коли одну додаєте, беріть відразу всі виділяйте, щоб по розміру зорієнтуватися. Ось бачите, я зараз оцю от підрівняю по розміру, а всі інші я просто вставлю, бо я буду знати, що вони, в принципі, вписуються так, як мені потрібно. І це сюди. Я би все-таки змінила колір, мені чорний сюди трошечки занадто вибивається, плюс це 000, він такий специфічний. Я б його трошечки зробила би світлішим, десь ось так. Окей, та сама, в принципі, історія. І ось тут у нас тут PNG-шка. Як поміняти колір? Я роблю дублікат, виділяю два слоя, роблю маску, ось, і, в принципі, натискаю на це верхнє зображення, мінус-плюс, і вставляю мені необхідний колір. Далі зверну увагу, що в нас, наприклад, тут ручна робота, мені здається, що вона трошечки вниз затягнута, її би варто плюс-мінус посерединці поставити хоча б. Далі, преміум тканини. У нас тут, якщо я не помиляюся, трохи різні відступи, наприклад, між ось цим краєм і текстом, да? І між ось цим, бачите, його тут трошки не хватає. Воно за рахунок моєї надивленості я це бачу і можу легенько підправити. Тут трошечки намудрено зі слоями, я його трогати не буду, але знайте, що відстань у вас має бути плюс-мінус однакова у всіх плашках, тому що воно кидається в очі. От, і відповідно тут там, де ручна робота, тут видно, що його прям забагато, тому я би це ось так скоротила. І відповідно дуже важливо, щоб всі ваші переваги, вони були вирівняні по одному краю. Вирівнюємо, і вони вже рівні. Ось це відчуй тепло, стиль і впевненість у кожному русі. Знову ж таки, я його переключу на Інтер, бо це шрифт, який тут використаний, він трохи застарілий. Я не кажу, що Інтер новий, він просто легкий для новачків в тому, щоб зрозуміти, як працювати зі шрифтами. І тут, якщо хочете зробити якусь там цитату і так далі, он в Інтері також є якби стиль шрифта з нахилом. І тут, щоб текст так само був гарненький, я би його робила плюс-мінус так, засунути його за цю нашу дівочку. Знову ж таки, трохи розблюрити, не розблюрити, а зменшити видимість. Але ось так от тепер трошки ліпшенько дивиться. В принципі, в ось цьому варіанті я би зробила коло більш, скажімо, чорне і ось такий легенький блік, тому що конкретно те, що коло в нас є тут, воно гарне, але воно робить креатив сірішим, а не насиченим. Ось, тому тут варто його ще додатково розбавити і Темним еліпсом. Темний еліпс варто ще і сюди всунути. Таким самим чином ми створили якби певне освітлення. Тобто в нас не все таке сіре, але що ось тут кусочок, який ви можете побачити, він у нас такий сіроватенький. Ось, і в принципі ми надали креативу такого трохи преміальнішого вигляду з допомогою цих чорних еліпсів. Плюс те саме я би зробила і знизу. За допомогою еліпса ми його зробимо трошечки таким, не то щоб геть преміум, але контраст по кольорам буде дійсно набагато кращий. Далі по оцій от call to action, що з нею не так. Тут, в принципі, використаний трошечки дивний градієнт, він чомусь портить цю плашку насправді, робить її якоюсь такою не супер понятною. І це такий колір, на який, типу, і чорний дивиться ок, і білий, і тут якби і чорний трохи вже на грані слиття, тому що це такий грязний вийшов градієнт. І білий сюди би навіть більше би пасував. Ось, але ми залишимо чорний колір, ми візьмемо градієнт звідси. Він у вас вийшов доволі гарний. Ось, чікс, і воно вже стало чистіше. Це сердечко не в тему, скажу відразу. Ось, взагалі, у нас тут червоного кольору немає. Єдиний у нас кольоровий, який є, це ось такий от блік рожевого, я б сказала, щось таке. Але, в принципі, воно буде зайве. Тут нам підійде просто гарна стрілочка. Дивитись каталог у нас тут інтер. Окей, я би його зробила все-таки капсом, трошки його можна зменшити, і плюс сюди можна додати якусь гарну стрілочку в кружечку і так далі. Зараз спробуємо зробити кружечку, а там глянемо, як воно буде. По кружечку нам треба stroke, ми робимо його біленьким градієнтом. Тут ми ставимо 0 і колір вибираємо колір бекграунду. Точніше, спершу вибираємо колір, а потім ставимо 0. І робимо цікаве таке коло. Зараз можемо подумати, з якої сторони нам його буде ліпше зробити. Напевно, з цієї. Готове. Тут можна трошечки збільшити жирність. Ось, і відповідно далі нам треба трикутничок. Трикутничок ми ось тут шукаємо таким чином. Стрілочка у нас зачасто має показувати вниз, бо внизу буде кнопка від Facebook. І наш цей трикутник, його в апріорі можна залишити так, єдине скруглити його, щоб він не був геть таким от гострим. Плюс з ним так само можна провернути цю тему з градієнтом. Таким чином, сюди ставимо білий, тут ми беремо колір нашого бекграунду і ставимо на 0. Ось. І він буде такий, якби легесенький, полусмитий, свій сенс виконувати він буде. Що сюди, як ще можна що покращити? Я би погралася з цією тьотінькою, з маскою і загалом з основною фотографією. Я думаю, що цю тьотіньку ми спокійно могли би збільшити. Ось таким чином її трошечки підсунути, щоб було дійсно ліпше видно це пальто. Я б її, чесно, засунула так, <laughs> але тоді вже пальта видно не буде. Ось, тому ми візьмемо ось так її трішечки збільшимо. У нас там, по-моєму, ще був зазор для тексту, щоб ми його трошечки підняли вгору. Плюс, за рахунок того, що ми підсунули нашу woman, ми тепер, в принципі, можемо збільшити наші оці переваги. Єдине, старайтеся гарненько все групувати, бо бачите, воно, якби ми його І взяли, і не взяли. По-хорошому, я б ще збільшила ці переваги, але вони якось дуже замудрено вже зроблені, тому я трогати їх не буду. По Call to Action я її теж згрупую і трохи я її все-таки зменшу, підніму вгору, ось щоб вона дивилася, в принципі, гарненько, так невимушено. Плюс, що можна сюди додати? Можна сюди додати, звичайно, текстуру. Конкретно і навіть заднім фоном можна ще допогратися. Ось, що я роблю, я відкриваю мій пак. Відповідно, саме така топ-текстура, якщо чесно, це ось ця, вона, в принципі, відмічена. Плюс можна цю затестити. І на задній фон, заднім фоном, ну, не знаю, що можна заднім фоном зробити. Тут вже можна сидіти, думати, гадати, але давайте спершу зробимо ці дві текстури. Першу ось цю, плюс, дивіться, текстури треба ставити з нахилом, куди йде світло. Конкретно в нас тут буде нахил в цю сторону, тому що жінка тут, і її сонце має падати в обличчя. Да? Ось, бо якщо буде сонце падати в спину, то тут буде повністю темне обличчя, тобто нелогічно. Обличчя світло, значить сонце падає якби з цього градусу, там кут плюс-мінус 45. Відповідно, ми його так і виставили. Плюс я двічі клікаю. Ця текстура має здатність розширюватись. Що я роблю? Забираю saturation, щоб прибрати жовтий блік, і відповідно роблю її overlay або, в принципі, навіть і soft light. Тут можна дивитися. Ця текстура має свій мінус, вона видозмінює цвітокор, вона його насищує. Якщо конкретний продукт, який має конкретний колір, воно буде трошечки не супер класно дивитися. Да? Тут воно колір не міняє нашого пальта, воно його робить більш насиченим. Взагалі є два варіанти, ми можемо її залишити так, тому що виглядає доволі таки пристойно, або ми можемо залишити її, зараз я її внесу туди, куди треба. Ось так, да? Тобто раніше було так, що жінку воно охватувало, чик жінку не охватує. Ось, тому тут вже можна на ваш вибір. В принципі, знову ж таки, колір пальта воно не сильно міняє. Тому її можна як і наверх покласти, вона буде давати тут додатковий блік, так і за жінку. Але, в принципі, таким чином вона виглядає доволі гарно. І знову ж таки покажу вам, яка різниця. Якби ми не забрали saturation, у нас була би така ситуація, типу, не супер гарно. Тому з цієї текстури є одна умова, треба прибирати saturation для того, щоб вона дійсно працювала. Окей, цю ми вже додавати не будемо, бо буде перебор. Я пропоную подивитися на до і після, що в нас вийшло. Ось ви тут ви можете побачити, так скажемо, різницю, і, як на мене, вона доволі вісома. І, якщо чесно, це якраз виглядає як типу крео прям на мільйон, цей трохи дешевше. Чому так? Давайте зараз я розберу основні моменти, тому що сам дизайн, по факту, ми і не чіпали, ми його покращили, але за допомогою цих буквально три кроки ми зробили. Давайте розберемо, що конкретно ми зробили, що він став таким класним. Перше, це цвітокор креативу, да, ми погралися заднім фоном і трохи його затемнили, тому що оця, от, так скажемо, luxury, розкіш, преміум вигляд і так далі, він зачастую асоціюється з такими темними кольорами, контрастними. У нас не має бути чогось сірого, от, наприклад, як тут. У нас дуже багато зайвих елементів, у нас такі навіть тут є еліпси, але вони сірі, да? Тобто ми ще додаємо додатково цей от незрозумілий, невизначений колір, якби і не темний, і ніякий, і не то, і не сьо. Тут я не побоялася додати чорний еліпс. Воно нам, якщо чесно, змінило всю ситуацію. Якщо ми би прибрали зараз всі еліпси, ну, до речі, це, бачите, теж навіть світлі. Тобто треба міксувати і додати і темні еліпси, і світлі, і створювати вручну ось такий от класний цвітокор самого креативу. Зараз я спробую забрати еліпси, які ми додали. Оцього б еліпсу не було, цього і цього. Бачите, воно вже трохи не то. І ось ми подобавляли ці еліпси, і за допомогою них дійсно воно стало виглядати класно. Окрім цього, ми додали наверх текстуру, вона теж зіграла свою роль, і ми погралися все-таки з ієрархією по текстам на заголовок дійсно такий великий масштабний, під заголовок він менший. Далі, по перевагам, зі свого ракурсу можете побачити, що ці іконки їх хоча б видно, краще видно, ніж ці. Тому, якщо у вас іконки по розміру маленькі, не беріть тонкі, їх взагалі не буде видно. Далі ми, відповідно, також просто вирівняли ось цей текст і також погралися з call to action і забрали це зайве червоне сердечко, і, в принципі, все. Фото те саме, задумка те саме, текст той самий. Буквально три речі. Перше – це цвітокор самого креативу. Ми погралися з насиченістю і вручну зробили затемнення, вручну зробили висвітлення і, в принципі, стало дивитися класно. Якщо чесно, можна ще допогратися і ще його покращити. Типу додати десь сюди чорний еліпс і так далі за жіночку. Ось, і воно стане в рази ще краще, але такий робимо базовий мінімум для покращення. Цвітокор, зрозуміли, контрастність. Далі, другий момент, ми все-таки погралися з ієрархією, ми її вистроїли і взяли таку от структуру, що все по лівому краю. Структура не обов'язкова, ієрархія обов'язкова. Що таке ієрархія? Має бути великий текст, великий заголовок, і далі все під нього підлаштовуватися тако в зменшеному вигляді. Ось, і третій момент, насправді, який важливий і багато хто ігнорує, ми додали текстуру. Плюс дуже важливо, щоб була глибина в креативі, вона тут є за допомогою цього заднього фону, як ви бачите, тому ми її не додавали, бо вона вже є. Але самі основні моменти, знову ж таки, це цвітокор, ієрархія і, відповідно, текстура. Надію, що вам було класно, цікаво. Знову ж таки, якщо ви хочете, щоб я розібрала саме ваш креатив, то залишайте посилання на фігму в коментарях з відкритим доступом. Плюс також в мене є свій курс по рекламним креативам. Кому цікаво, пишіть, я вам також розповім всю детальну інформацію. Зустрінемося на наступному розборі креативу.